Здоров'я він складає 670 тисяч 371,8, який розрахований по цій формулі, який я показував. Крім того, за рахунок це обласного бюджету, за рахунок додаткових ресурсів, які виділяються обласною радою, це 11 мільйонів на поточні видатки і капітальні видатки 31 мільйон. Загальний обсяг бюджету становить 712 мільйонів. Який є розподіл сьогодні видатків бюджету, ви бачите на цьому слайді, куди вони йдуть. Якщо говорити про ті цифри, то на одного мешканця в області на рік передбачається 400 обласного бюджету, 491,7 гривні. Це всі спеціалізовані заклади, які є на бюджеті. Яка питома вага статей витратів поточного бюджету? Якщо ми подивимося сьогодні на цей слайд, який ми бачимо, то левову частину цих видатків займає заробітна плата. Частина є енергоносії 7,3%, є сьогодні 6,8% медикаменти і є те, що передбачається в порядок інсулін, який забезпечується за рахунок державного бюджету. Куди ці кошти витрачаються, які є сьогодні установи? З обласного бюджету фінансується 51 установа. Вони представлені вам на слайді, вони розкидані, розпочинаючи з Гадяча, а якщо говорити екстрену медичну допомогу, то вони представлені на кожній території Полтавської області. Яку ж вони виконують роботу і що вони роблять, ці заклади охорони здоров'я? В цих закладах є 4216 ліжок, 77 683 пацієнти отримують відповідну допомогу. Якщо говорити в цілому, то левова частка цієї допомоги припадає на обласну клінічну лікарню, онкологічний диспансер, обласну дитячу лікарню, психіатричну лікарню. Це ті пацієнти, які отримують відповідну допомогу.